Привіт-привіт! Сьогодні на нас чекає дуже-дуже цікавий урок. Ми познайомимося з одним надзвичайно важливим питанням, яке допомагає нам краще розуміти все навколо. Готові дізнатися, що ж це за питання?
Отже, готові до знайомства? Наш сьогоднішній гість – це питання «Хто?». Давайте з'ясуємо, чому воно таке особливе.
О, погляньте! Наша мудра сова запросила сьогодні особливого гостя. Це питання «Хто?». І знаєте, воно непросте. Ми використовуємо його, коли говоримо про живих істот, тобто про всіх, хто рухається, дихає, живе. А тепер найголовніше. У цього питання є одне дуже просте правило. Якщо його запам'ятати, все буде виходити легко-легко.
Так от, увага! Ось воно, наше найважливіше правило. Ми завжди питаємо «хто», коли говоримо про людей і про тварин. От і все. Бачите? Хлопчик – це людина, отже питаємо «хто?». А собачка – це тварина, отже теж «хто?». Правда ж просто?
Давайте подивимось на приклад. Ось на малюнку в нас футболіст. Футболіст – це ж людина. Тому наша сова міркує абсолютно правильно. Треба запитати, хто це. Все сходиться.
А ось іще один приклад, щоб точно запам'ятати. Який милий зайчик. А зайчик – це тварина, тому ми знову ставимо те ж саме питання «Хто це?». Бачите, як правило працює? І для людей, і для тварин.
Чудово! З правилом розібралися. А тепер найцікавіше – час трошки потренуватися разом із нашою совою.
Зараз сова показуватиме нам різні малюнки, а наше завдання – разом поставити правильне питання. Я впевнений, у нас все вийде. Ну що, почнемо?
Так, дивимося. Це корівка. Корівка – це тварина. Отже, яке питання тут має бути? Правильно! Хто це? Молодці! Перше завдання виконали.
Наступний малюнок – це сміливий пожежник. А пожежник – це людина. Тож, як ми запитаємо?
Звісно, і знову хто це? У нас чудово виходить.
І останній малюнок для нашої спільної практики. Подивіться, який гарний собака. Ну, яке питання тут підходить?
Так, і знову хто це? Тому що собака – це тварина. Супер!
А разом ми попрацювали просто чудово. А тепер найвідповідальніший момент – час спробувати самостійно.
Правила ті самі. Зараз на екрані з'явиться малюнок. Потрібно буде уважно подивитись і голосно-голосно сказати правильне питання. Спробуймо.
Отже, перший малюнок – це лікар. Подумайте, яке питання треба поставити. Правильна відповідь – хто це? Якщо сказали саме так, ви просто молодці.
Добре, і ще один малюночок. Подивіться, який пухнастий котик. Яке питання ми тут поставимо? Звісно ж, хто це? Чудово!
Я так і знав, що все вийде. Це була просто неймовірна робота.
Це була чудова робота. Подивіться, і корова, і пожежник, і собака. Про всіх них ми правильно запитали. Давайте наостанок ще раз повторимо наше золоте правило. Коли ми говоримо про людей і тварин, ми завжди-завжди питаємо «Хто?».
Наш сьогоднішній урок добігає кінця. Всі були дуже уважними і старанними. Просто фантастична робота. До нових зустрічей, юні мовознавці. Бувайте!